Друзі, всім привіт! Це шосте відео про загальну теорію відносності. Сьогодні ми поговоримо про тензори. До поняття тензора можна підходити з двох сторін, використовуючи його геометричну інтерпретацію або вводячи його як абстрактне поняття. Ми підемо другим шляхом, тому що це буде для нас зручніше на подальших етапах з технічної точки зору. Але я дуже рекомендую вам також ознайомитися з геометричною інтерпретацією тензорів, використовуючи ці два відео, посилання на які я залишу в описі до цього відео. Вони є дуже цікавими та будуть корисними. І, звісно, оскільки ми будемо говорити про один і той самий об'єкт, тензор, ці введення є в якомусь сенсі еквівалентними. І так, що ж таке тензор? Минулого разу ми говорили про дуальні вектори, а до цього також про просто вектори. І ми дізналися, що про них можна мислити як про відображення. Наприклад, вектор – це є відображення усіх можливих дуальних векторів, множини усіх можливих дуальних векторів в певній точці на дійсні числа, на множину дійсних чисел. І навпаки, дуальний вектор – це відображення всіх векторів в певній точці на множину дійсних чисел. Тензор є узагальненням цього поняття. Замість того, щоб приймати один дуальний вектор або один звичайний вектор в себе, він приймає k дуальних векторів і, наприклад, L звичайних векторів. І відображає, відображає цю множину на множину дійсних чисел, цей набір на множину дійсних чисел. І тоді ось цей набір K і L, тобто кількість, скільки він приймає дуальних векторів і скільки він приймає звичайних векторів, називається рангом тензор. Тобто, наприклад, можна сказати, що вектор – це є тензор рангу один, нуль, тому що він приймає в себе один дуальний вектор і нуль звичайних векторів. А дуальний вектор є тензором рангу нуль, один. Також можна сказати, що скаляр – це є тензор рангу нуль, нуль. Так само, як і для векторів і дуальних векторів, це відображення не може бути довільним. Воно має задовольняти умові, яка називається мультилінійність. Ну, для векторів і дуальних векторів це була просто лінійність, тому що у них один аргумент, а для тензора у нього може бути більше, ніж один аргумент, тому це називається мультилінійність. Для прикладу візьмемо тензор рангу один, один, тобто який приймає в себе один дуальний вектор і один звичайний вектор. Але ось цей дуальний вектор ми записали як лінійну комбінацію з коефіцієнтами А і Б двох якихось інших дуальних векторів, це завжди можна зробити. І так само ми зробили з звичайним контрваріантним вектором і записали його через лінійну комбінацію з коефіцієнтами C і D двох інших векторів V і W. Так от, для того, щоб ось це, ось це відображення T називалося тензором, воно має задовольняти наступні властивості, яке дуже нагадує розкривання дужок. Беремо перший доданок звідси і перший звідси, і скаляри А і С, дійсні числа, можна винести за тензор. Тобто А помножити на С, тензор діє на омега і В, Плюс. Тепер беремо перший доданок звідси і другий доданок звідси, наприклад. І теж виносимо скаляри, це буде А помножити на D, і тензор діє на омега і W. Ну, я думаю, ви вже здогадалися, що йде далі. Далі йде два дуже схожих доданки. Беремо цей і цей, виносимо скаляри, буде B помножити на C, тензор діє на eta і V, плюс остання пара, це у нас B помножити на D, і тензор діє на eta і W. Ось ця властивість мультилінійності має виконуватись. Далі. Ми ведемо таке поняття, як тензорний добуток. Якщо у нас є один тензор рангу K L і другий тензор рангу M N, ми можемо утворити з них третій тензор рангу K плюс M, L плюс N, використовуючи операцію тензорного добутка, яка позначається ось таким значком, кружечок і хрестик. І означена вона наступним чином. Означена вона через дію ось цього тензора на, ну, відповідні бази, до, до, дуальні і звичайні вектори. Тобто ось цей тензор T помножити на S, він буде діяти на набір із K плюс M дуальних векторів, тому що це його ранг. Тобто у нас буде ось такий набір. І L плюс N звичайних векторів. V один і так далі, V L плюс N. І він буде діяти на нього таким чином. Спочатку ми беремо перших K дуальних векторів і перших L звичайних векторів і діємо на них тензором T, тому що він такого рангу K і L. T подіяло на омега один, омега K і V один, V L. Коли ми подіємо на такий набір, ну, за означенням тензора, це просто буде вже дійсне число. Тобто, тобто те, що тут записано, це певне дійсне число, що залежить від вибору ось цих, ось цієї множини векторів і дуальних векторів. Тому можна тут уже поставити звичайний значок множення і помножити його на інше дійсне число, яке утвориться при дії тензора S на залишившись, на, на ті дуальні і звичайні вектори, що залишилися. Тобто омега K плюс один, K плюс один і так далі, до омега K плюс M, останній дуальний вектор в цьому наборі. І так само з звичайними векторами. V L плюс один, V L плюс N. І між ними стоїть множення. Ось так означається тензорний добуток. Для чого ми його означили? Для того, щоб ввести наступне дуже корисне поняття, яке ми вводили для векторів і дуальних векторів, це базис. Тобто ми мали базисні вектори.
які позначали E мю. Наприклад, в чотири просторі Мінковського їх було, ну, набір з чотирьох базисних векторів. І базисні дуальні вектори, їх теж було чотири. Так от, щоб е, утворити базисні тензори, які потім нам будуть потрібні для е, означення компонент тензора, чисел, нам потрібно просто утворити тензорний добуток з усіх от базисних векторів. Тобто E мю один, тензорно помножити на E мю два і так далі. Тут все йдуть тензорні добутки, помножити в кінці кінців на E мю K. Ну, якщо у нас тензор рангу знов-таки K L. І потім L е, базисних дуальних векторів. Ось. Ну, не, не важко зрозуміти, що ось цих от можливих наборів буде чотири в степені K плюс L. Тобто у нас було чотири базисних вектори, чотири дуальних вектори, але якщо тензор має ранг K L, то тут буде всього чотири в степені K плюс L базисних тензорів. От. Ну, просто вибираючи, наприклад, мю один дорівнює два, мю два дорівнює нуль, мю три дорівнює ні, чотири не може бути, три і так далі. Тобто, фіксуючи кожну із цих компонент, не кожну із цих індексів, ми отримуємо один із базисних тензорів. І ми можемо тепер наш тензор, якийсь T рангу K L, записати через розклад його в певному базисі, через його компоненти в цього, в цьому базисі. І ці компоненти мають стільки ж індексів, які рангу тензора. Тобто K верхніх індексів і L нижніх індексів. мю один, мю K, мю один, мю L. Ну і ось ці компоненти згортаються разом з цим, з цими тензорними базисними, базисними тензорами. Тобто ось це треба ще дописати от сюди. Ну, я не буду писати, просто багато часу займе. Часто ми просто мислимо про тензор як уже про його компоненти, тобто пишемо компоненти тензора і говоримо, що це якийсь тензор, але треба розуміти, що вони не є фундаментальними, вони є прив'язані до певного базису, до певної системи. От, в іншій системі, в іншому базисі ці компоненти були б іншими. І тому не варто помилятися і мислити про тензор, наприклад, як про матрицю. Хоча це дуже зручно користуватися представленням тензора рангу, наприклад, нуль два або два нуль, як матрицю, записати його компоненти, оскільки їх буде якраз таки шістнадцять у випадку рангу нуль два, в матрицю. Да? Але ця матриця є лише представленням тензора в певному базисі і не є самим геометричним об'єктом, який стоїть під нею. Ось, тому треба чітко проводити цю межу. Ну, ми записували, як перетворюються компоненти вектора при переході до іншої системи координат через перетворення Лоренца, ось ця матриця мю штрих і мю. І так само записували перетворення дуального вектора.
Як же перетворюються компоненти тензора? Ну, не важко здогадатися, що кожний верхній індекс буде перетворитися як компоненти відповідного вектора, а кожний нижній індекс буде перетворитися як компоненти дуального вектора. Я маю на увазі, що для кожного індекса знизу у нас буде одна ось така обернена матриця Лоренца, а для кожного індекса зверху у нас буде ось така пряма матриця Лоренца. Самі ж індекси, ну, вони не перетворюються, це, це числа нуль, один, два, три. От. Тобто, якщо у мене є, хочеться знайти мені компоненти тензора в певній новій штрихованій системі координат, ем, ню один штрих і так далі, ню L штрих, то я просто беру, от, наприклад, для індекса мю один штрих, мені потрібно, він верхній, значить мені потрібна ось така матриця мю один штрих мю. Так само для е, індекса мю два штрих буде так, ну, така сама, тут мю один матриця і так далі. Я їх всі помножу. І в кінці буде матриця для індекса мю к штрих. Знизу мю к буде. І потім мені треба L обернених матриць для нижніх індексів. Це буде лямбда ню один, ню один штрих, лямбда ню два, ню два штрих і так далі. Лямбда ню L штрих, ню L. Ось. А тут будуть стояти компоненти тензора в старому базисі. Мю один і так далі, мю к. Ню один і так далі, мю, ню L. Ну, давайте перевіримо, чи все у нас нормально. Індекс мю один стоїть знизу, а тут зверху. Тобто по ньому йде сума. Так само з індексом мю к, знизу зверху, по ньому йде сума. Так само з індексом ню один. Знизу зверху, по ньому йде сума і так далі. Тобто це така величезна-величезна сума з багатьма доданками, ну, в залежності від рангу цього тензора. І якщо взяти частину випадок вектора і дуального вектора, ми побачимо, що це, ну, дійсно перетвориться на ось, на ось ці відповідні правила, які ми вже отримали минулого разу. Тобто це як частин, частині випадків з цього загального. Чудово. Тепер можна нашим тензором діяти не на весь набір векторів і дуальних векторів одразу. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, у мене є тензор рангу один один, тобто у нього один верхній індекс, один нижній індекс. Ну, я його вже записав в якомусь певному базисі. Я можу ним подіяти на певний вектор, тому що він може приймати в себе один вектор і один дуальний вектор, але не приймати жодного дуального вектора, не підставляти в нього. І що ж тоді вийде? У мене буде це відображення на якийсь інший вектор.
V ню. Тобто він перетворить якось компоненту з цього вектора, зробить з нього інший вектор. За таким правилом, що V ню дорівнює T ню, а тут буде сума по індексу мю з ось цим вектором V мю. Ось. Тобто тензор рангу один один не обов'язково відображає один дуальний вектор і один звичайний вектор на множину дійсних чисел. Він також може слугувати як відображення із векторів на множину інших векторів. Ось. І це часто використовується. Тепер давайте ж подивимось на приклади тензорів. Ну, такий банальний приклад, з яким ми вже насправді зустрічалися в попередніх е, відео, це метрика. Метрика є тензором, ну, дивлячись, чи це пряма чи обернена метрика. Е, візьмемо спочатку звичайну eta mu nu, це тензор рангу нуль, два. Він приймає в себе нуль дуальних векторів і один, е, і два звичайних векторів. І дія цього тензору є настільки особливою на вектори, що вона навіть носить свою назву, яка називається скалярний добуток. Тобто, якщо у мене є метр, тензор, метричний тензор, скажімо так, він діє на два вектори, що за означенням дорівнює ось такому, згортка по індексам мю і ню, сума по ним іде. Тут, тут має бути W. Ось. І це називається за означенням скалярним добутком векторів V і W. Якщо б ми е, працювали в евклідовому просторі, де метрика – це просто одинична матриця, то можна переконатися, що це дає нам знайоме нам означення скалярного добутку двох векторів, яке ми вчили в школі. Помножити відповідні пари координат і все додати. Там будуть всі плюси стояти. Але в просторі Мінковського у нас перший якби, індекс, точніше компоненти нуль нуль, вона йде мінус один. І відповідно тут скалярний добуток, перший доданок буде йти помножити компоненти цих векторів перші, але ще на мінус один. Ось. Ну і так можна означити норму вектора, якщо подіяти, а, якщо підставити в метрику, скажімо так, два рази один і той самий вектор. Це буде просто, ну, за означенням. Меню v mu v ню, що можна записати як v мю v мю. Тобто ось така от згортка е, вектора з самим собою. Це називається норма цього вектора. І потрібно звернути увагу, що в просторі Мінковського вона може бути від'ємною, може бути нульовою, може бути додатньою. І вона може бути нульовою навіть для ненульового вектора. Якщо вона від'ємна, норма цього вектора, він називається часоподібним. Якщо вона нульова, він називається світлоподібним, а якщо більше нуля, то простороподібним.
Ось. І ще один приклад тензора – це дельта-символ Кронекера. Це особливий тензор, він має ранг один один, але він особливий тим, що його компоненти однакові в усіх системах координат. І навіть вони будуть однаковими при переході до більш загального, до викривленого простору часу. Тобто він незвичайно себе поводить в тому плані, що ну, так, він, він перетворюється за відповідними перетвореннями Лоренца, але він має таку просту форму, це, по суті, одиничне перетворення, яке переводить вектор і дуальний вектор самих в себе. І тому його компоненти в усіх базисах однакові. Ну, по- тепер подивимося на більш такий практичний е, приклад тензора, який дійсно десь використовується, ну, звісно, і метрика і це теж використовується, але я маю на увазі, який перетворюється, його компоненти змінюються при переході до інших систем відліку. Це, і він відповідає певній фізичній величині, це тензор електромагнітного поля. Його ще називають тензор натягів Максвелла. Це його компоненти зручно записати знов-таки в матрицю чотири на чотири, тому що у нього два індекси. Тобто оцей можемо приймати значення нуль, один, два, три і цей нуль, один, два, три. Для кожних таких пар буде шістнадцять компонентів. Це є антисиметричний тензор, і він має наступні компоненти. Е один, Е два, Е три – це компоненти звичайного вектора напруженості електричного поля. Вони стоять якби в першому рядочку, в першому стовпчику. Але також у нас є ще магнітне поле і вектор індукції магнітного поля. Його компоненти стоять в наступному порядку і з наступними е, знаками. Ось. Ось це є тензор електромагнітного поля. Він, як я і сказав, є антисиметричним. Це означає, що якщо ми поміняємо його індекси місцями, то у нас з'явиться знак мінус. Ну або, іншими словами, ось ця матриця, вона антисиметрична. І щоб подивитися, будь-яке відображення відносно головної діагоналі, просто змінює знак. Ми будемо зустрічати цей тензор пізніше, ми запишемо через нього рівняння Максвелла в коваріантній формі, яка доводить, що вони є інваріантними відносно перетворень Лоренца, тобто він нам ще зустрінеться. Ну і також про нього є, е, про нього йдеться, його геометрична інтерпретація дається от в цьому відео, про яке я говорив на початку, тому дуже рекомендую його подивитись. Що ж, на цьому на сьогодні все. Сподіваюсь, було корисно, сподіваюсь, ви дізналися щось нове про тензори і про те, як вони працюють. В наступному відео, в наступному відео ми познайомимося з тим, як можна маніпулювати тензорами, які можна з ними робити операції. Дякую, що дивилися до цього моменту. Всім гарного дня і зустрінемося в наступному відео.